Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу розповісти, скільки разів на рік пенсіонерам, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, потрібно проходити фізичну ідентифікацію для того, щоб отримувати свої е, пенсійні виплати вчасно, щоб їх пенсійний фонд вам не припиняв нараховувати. Тож, хочу ще раз нагадати, що всі відповідні роз'яснення у нас ґрунтуються на нормах чинного законодавства України. Відразу відповідаю питання щодо проходження фізичної ідентифікації у нас врегульовано постановою Кабінету міністрів України за номером шістсот тридцять сім від дві тисячі чотирнадцятого року. Вона має назву «Про здійснення соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам». Тому фізичну ідентифікацію пенсіонерам, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, які отримують пенсію через поточний рахунок в Ощадбанку, потрібно проходити кожні шість місяців з дня проведення попередньої фізичної ідентифікації, тобто двічі на рік. Нагадую, що пройти фізичну ідентифікацію ви можете особисто перейти в Ощадбанк або звернутися особисто в пенсійний фонд, до будь-якого зручного сервісного центру пенсійного фонду з документом, що посвідчує вас як фізичну особу, тобто з паспортом. Ви можете через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду також пройти, здійснити фізичну ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Для цього вам потрібно звернутися в контакт-центр Пенсійного фонду України і в закордонній дипломатичній установі України, якщо ви зараз наразі перебуваєте за кордоном. Тому для того, щоб не втрачати час, тому що як тільки ви проходите, хочу нагадати, фізичну ідентифікацію, в такому випадку вам буде поновлена виплата вашої пенсії. Тому щоб вона не припинялася, нагадую, для тих пенсіонерів, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, фізичну ідентифікацію потрібно проходити кожні шість місяців з дня проведення попередньої фізичної ідентифікації.